Як з цим боротися? Тобто в тебе є якісь рекомендації, ну, мінімальні? Тобто ти можеш свої витрати, як писали, можеш там контролювати чи...
Моніторинг витрат, а ще дуже крута штука у людей, наприклад, у яких є розлади харчової поведінки, такі як компульсивне переїдання.
Угу.
Деяким людям з компульсивним переїданням рекомендується ходити до магазину з сумою, яка строго вписується в такий бюджет, який необхідно використати саме на купівлю найнеобхідніших продуктів.
Наприклад, яєць.
Ну, наприклад.
Велика сума.
Ну, такі гроші ніхто з собою не носить. <laughs> Це поганий жарт, не можна з цього жартувати, але... <laughs>
Просто ти переключаєшся зараз на РХП, і це, ну, тут прямо запитували, як зрозуміти, в тебе РХП, чи ти просто любиш пожерти.
А яка різниця, знаєш? Ну, насправді є діагностичні критерії розладу харчової поведінки. Я зараз до них повернусь, насправді, якщо цікаво, але про те, як моніторити витрати.
Угу.
Якщо ви і справді маєте нормальний фінменеджмент у себе, можете займатися тим, щоб відслідковувати, скільки ви витрачаєте і що б ви потенційно могли придбати, якби не витрачали ці гроші.
Наприклад, дівчина — цей фінменеджмент. Женя, ні. Все, фінменеджмент.
Це, life management. Твоє життя просто перетворюється в споплюжений шматок паперу, яким витерли сраку і викинули просто. Це таке життя.
Це був приклад, Спартак. А ти взяв і от...
Добавив конкретики. Такий жарт є. Ти сам казав, <laughs> коли конкретизуєш щось до абсурду.
Так.
Але це не абсурд був, це правда була.
Так от, фінменеджмент – це...
Да, це може допомогти при витратах, наприклад. І хоч Женя і пожартував, але це і справді, якщо у вас є партнер, який може допомогти в цьому, може якось вас мотивувати, або ви можете якось розділяти такий бюджет, щоб ви не витрачали більшу суму, то нервова система, вона перелаштується, ви зможете менше витрачати. Це такий прийом є.